Перед початком відео я би хотів зробити рекламу власного Діскорду, адже тепер він оновлений, красивий, стильний та молодіжний. Там є дуже багато цікавих речей, ми його поступово наповнюємо, тому зайнятись вам точно буде чим. Головне, коли ви заходите, не лякайтесь, там все дуже просто. Переходьте на правила, шукайте там маленьку пташечку, натискаєте на неї і все. Весь сервер у вашому розпорядженні. Бо ми чудово розуміємо, що це злякало багатьох людей. Тому, коли подивитесь відео або навіть прямо зараз, переходьте та вступайте в Discord. Мені буде приємно, бо для мене це дуже важливо. Нарешті дійшли руки, я зібрався оновити відео по Йоймії, бо чисто теоретично гайд на неї вже є, але він настільки жахливий, що за нього соромно. Не буду затягувати і одразу почну з побудови швидкого білду, а після нього спробую відповісти на деякі питання по Йомі та пройтись по всіляких нюансах. Розповідати про таланти не буду, бо ви не тупі і читати вмієте. В першу чергу завжди качайте їй автоатаку, бо єшка є тільки множником. Відповідно, чим вище прокачана автоатака, тим більшу прибавку буде давати єшка. Тому спочатку качайте автоатаку до 9-10 рівня, а вже потім беретесь за єшку. Якщо не плануєте грати із Сігною, то ульту можна не качати взагалі, бо цифри там смішні. Вона тільки може компенсувати якусь втрату дамагу у випадку використання не Шіменави, а, наприклад, відьми чи комети. Стандартну штуку про «а ось вона вейпить от тією, тією і тією атакою, розробники молодці» я не буду, бо на практиці це не завжди працює так, як в теорії, тому мех. Зі зброєю все просто. З легендарок або ставити на неї Сігну, або Акву. Якщо нема цих двох луків, то інші легендарки бажано не ставити, бо для них знайдуться більш підходящі носії. Тому переходіть до четвірок. Там тільки один варіант – Раст. На R4, R5 він програє по дамагу тільки Сігні. Інші луки я не рекомендую на неї ставити, бо для них також завжди знайдеться кращий носій. Для когось це може бути мемом, але у грі існує трьохзіркова рогатка. Якщо використовувати Йомі з Беннетом та Юнею, то рогатка показуватиме якийсь дикий результат, майже ідентичний Расту R5. Але навіть з кимось одним цей лук покаже себе чудово. Тому або Пульс чи Аква, або Раст R4 R5, або рогатка, яка завжди R5, бо це легко. З сетами цікава ситуація, бо сигнатурного сету як такого у Йомі нема. Чисто теоретично сигнатурним можна вважати Шіменаву, тільки от вона конфліктує з пасивкою пульсу, яка вимагає використовувати ульту. Через це на Шіменаві взагалі заборонено мати у сабстатах хоча б якесь відновлення. Якщо його не буде, то ульта збереться вже десь під завершення ротації, якщо з ворогів падає досить багато енергії.
Або взагалі не збереться, якщо це якийсь масив. Саме через цей нюанс із енергією та сігною мені не дуже подобаються піро персонажі у команді з Йомі, тобто ні Бенні, ні Тома. Без сігни так, нема проблем, але з нею вони прискорюватимуть набір ульти, що в свою чергу блокуватиме частину пасивки пульсу. Не дуже приємно. Якщо ж вам не хочеться геморою з Шименавою, яка, якщо хтось забув, у перекладі з давньобуковинської означає «я ненавиджу своє життя», то тут можна вибирати будь-який фулсет в залежності від команди, стилю гри та пінгу. Про комету у мене є окреме відео, можете ознайомитись, але моя думка щодо неї з того часу так і не змінилась. Сет чудовий, у парі з дідом працює ідеально, плюс георезонанс від Юні, захист чудовий, дамаг з руки не настільки дикий, як в Шименаві, але і різниця не колосальна, бо використовується ульта. Ульта, до речі, у мене коронована, бо я сімп. В ідеалі зібрати під комету діда в full HP, що я вже в принципі тестував. Можна як 2 плюс 2 хп плюс хп, так і full set Петри, тільки з HP у верхніх статах, ну і в нижніх. Бо, відверто кажучи, дід навіть з хомою не видає якихось вражаючих цифрок з ульти, тому збираючи його full HP, ви не втрачаєте нічого. Так, інколи комета може виручити, але це не те, на що потрібно орієнтуватись. Його ульта все одно в будь-якому випадку є втратою загального дамагу. Ну, хіба він у вас чомусь Т2, але то вже нюанс. Хтось може сказати, що фармити комету фу, невигідно, але вибачте. Ви фармите данж, у якому збираєте свою Йомі, а бонусом отримуєте найкращий сет для діда, який в той же час є найкращим саппортом для неї. Також хорошим варіантом буде відьма, але ні, не через те, що хтось безпричинно вирішив, що данж відьми вигідніший. Сам данж лайно повне, як і відьма, як сет, бо вона потрібна в ідеалі тільки на ділюка. Клі і в 2 плюс 2 чудово себе почуває, а для двох артів довго сидіти в данжі не треба. А на Хутао, в принципі, все одно, може і в Шименаві ганяти. Але якщо у вас є відьма, якщо ви для свого аккаунту вважаєте її корисною і активно фармите з алхімії, наприклад, то на Йомі це чудовий сет. Але не забувайте, що тільки тоді, коли вона грає через реакції. Бо в монопіро можна ганяти як в Шименаві, так і в кометі. Навіть в антипіро можна, але хто взагалі цей сет фармить при здоровому глузді і нащо взагалі брати йому в монопіро, якщо там нема щита, а в ротацію хочеться видавати повністю. Навіть Сінянь підійде на цю роль краще. І два останні варіанти я виділю окремо, бо вони з нюансами. Ехо чисто теоретично може показувати себе на рівні Шіменави, ще й ульта буде доступна. Але в гайді на Аято я вже пояснював проблеми сету. У величезної кількості гравців він не працюватиме адекватно, фармиться в жахливому данжі і його нема в алхімії. І досить неочікуваний сет, але робочий, сигнатурний сет Скарамуша. Бонус від двох шматків дає анемо дамаг, тобто по суті не дає нічого.
Якщо комета дає хоча б міцність щита, то тут повний нуль. Але фулсет дає 40% до звичайних атак, як і та ж комета, тільки має ще бонусні 10% до швидкості атак. Тобто, з ідентичними статами цей сет може бути трішки кращим по дамагу за комету, але скоріше за все різницю на практиці побачити буде майже неможливо. Єдиний мінус – на початку ротації потрібно використовувати заряджену атаку, яка у Йоймії брух. Цілеспрямовано фармити його для неї, то максимально тупа ідея, але якщо він у вас якимось магічним чином зібрався, то це буде набагато краще, ніж якесь помийне 2 плюс 2. Ну і про саме 2 плюс 2 АТК плюс Піро. Якщо ви тільки почали її збирати, то можна ганяти і з цим. Але в цілому це жахливий варіант, бо втрата дамагу відчутна, тому орієнтуйтесь на фул сети, навіть якщо стати там дещо гірші. Ну але так, для новачка 2 плюс 2 з однієї сторони буде непоганим рішенням, проте з іншої, а звідки брати ті дві відьми, якщо ти, блін, новачок? Ви скажете, з алхімії, бо всі серйозний фарм починають з емблеми, тому можуть погані арти переробляти на відьму. Але я знаю, що таке аккаунт без артів, і там в першу чергу крафтиться знать та анемо сет, бо це дуже корисні та потрібні саппортські сети. Тому, доки нема взагалі нічого, то 2 плюс 2 робочі, але намагайтесь більше часу провести в емблемі і витягнути хоча б якийсь, але сет, бо Йомі дуже від нього залежить. До прикладу, на стрімі я зібрав їй сет Скари, поставив рад з 70 рівня, а в порівнянні з 90-м це колосальна втрата, і навіть так її дамаг був трішки кращим, ніж цифри з 2 плюс 2. Так що думайте. Щодо верхніх статів, то годинник завжди повинен бути на атаку. Ніколи не ставте годинник на МС. Кубок на піро, шапка скоріше за все на шанс, рідше на крит дамаг. У нижніх також все стандартно. Крити, МС, атака у відсотках. Відновлення для Йоймії шукати не треба, краще зберіть більше справді корисних статів. Щодо питання, скільки їй потрібно шансу, то, як і всім автоатакерам, мінімум 70%. Бо якщо хоча б дві атаки не кританули, це колосальна втрата дамагу, і нащо тоді це все потрібно, навіть якщо ви зібрали дуже багато крит дамагу, але про шанс чогось забули. Сузір'я для неї також не треба вибивати, більш-менш адекватним є тільки С2, але потрібно розуміти, що С1 при цьому жахливе. Після С2 хорошим можна вважати тільки С6. Але Йоймія – це точно не той персонаж, для якого потрібні будь-які сузір'я. Залишіть їх, будь ласка, на С0. Найкращою командою для Йомі все ще залишається невмируща вже класика – Дід, Єлань та Юня. Ця команда поєднує в собі як високий дамаг, так і чудову захищеність. Тому в ідеальних умовах потрібно намагатись грати саме нею.
Якщо немає Єлань, то вона спокійно замінюється синім. Але якщо у випадку з Хутао синій буде кращим вибором, ніж Єлань, то з Йоймією вже не так. Але синій і так достатньо дамажить, гідростатус для вейпу накладає і чудово. Діда бажано не замінювати, бо він має найкращий щит у грі, а для Йомі важливо протискати всю ротацію до кінця. Проте, як варіант, можна поставити і Тому, і Лайлу, і C6 Діану. Найміцніший щит дасть Тома, проте він може вкрасти гідростатус. Таке ставатиметься не дуже часто, причину можете знайти у відео про юніти, але інколи буватиме. В принципі, нічого критичного. Лайла — це просто Лайла, дає щит і на тому дякую. А корисність Діану коливатиметься в залежності від ворогів і збірки самої Діану. Якщо вона C6 і вороги не надто сильно б'ють, то додатковий МС сильно забустить дамаг Йомі. Якщо ж не C6 або вороги постійно ламають щит, то її корисність падає до нуля, навіть не дивлячись на хіл. Ну а Юня на пару з дідом створює найсильніше дуо для Йоймії, причому навіть на C0, не обов'язково гнатись за C6. Хоча бажано C4. Якщо грати за Юню не хочеться, можна замінити її фішкою і вийде overweight. Фішку навіть можна зібрати в Мілеліт, що буде корисно, а діда в Петру. Використовувати інших персонажів замість фішки немає сенсу, бо Міко та Райден потребують багато часу, а Байда в соло вимагатиме якесь нереальне число відновлення. Тому, якщо хочеться брати Байду, то нею можна замінити діда. Мечі синього та її щит дадуть для Йоймії достатній захист, а фішка заливатиме в Байду енергію. Бенні я не надто люблю з нею використовувати, але якщо ви хочете, тим більше якщо він C6, то він береться у першу згадану мною команду на місце Юні. Також у дуже рідкісних випадках до Йомі можна брати Кадзуху або Сахарозу, але зазвичай вони замінюють або Юню, або Бенні, які вже і так дуже сильно бафають Йоймію. Замінювати ними щитовика я нікому не раджу, бо тоді будь-який боньк по голові призведе до переривання ротації. Все. Бажано більше нічого не вигадувати. Йоймія не настільки універсальна, щоб до неї можна було брати будь-яких інвалідів і воно працювало. А тепер поговоримо про нюанси, і я відповім на кілька питань, які мені задали в телеграмі. Чому Йома Лега, а Ніна нє?
What the f?
Раст R1 чи Рогатка R5? Однозначно Рогатка R5. Раст до R4 бажано не використовувати. На крайній випадок можна ганяти з R3, якщо нема нічого з легендарок, а рогатку, наприклад, качати не надто хочеться. Як Йома в сучасних реаліях? В сучасних реаліях вона почуває себе ще краще, ніж майже рік тому, коли я робив перше відео. Бо час йде, безодня змінюється, а ідеї, як ускладнити її, у розробників все менше. Тому тепер вони взяли за традицію ставити в безодню одного жирнючого боса, якого Йоймія розбирає на атоми. І навіть в ситуаціях мультитаргету вона через досить високий single-target дамаг не відчувається безкорисною. У кінці відео я вставлю проходження нею безодні 3.6 та прокоментую все, що відбуватиметься на екрані. Чи є сенс Дендро плюс Йома? Для того, щоб Реві було чим зайнятись, то є сенс. А так, Йомі взагалі ніяк не взаємодіє з дендроелементом, тому розглядати таке нема ніякого сенсу. Розкажи, при якій пробуді Раст буде кращий за легендарки. На це питання я вже відповів, але скажу ще раз. Якщо є R4, то це вже краще за будь-яку легу, крім пульсу. Якщо Раст R3, то він все ще буде кращим, ніж Сігна Тігнаря, Амос чи Крило, але вже гіршим за Акву та Полярку. Чи можна замінити Йоймію Ділюком?
What the is this piece of sh?
Чи має Йоймія якісь суттєві переваги чи недоліки порівняно з Ділюком, Клі, Хутавою? Суттєвою перевагою Йоймії над Клі та Ділюком є те, що у неї набагато вищий дамаг в single target. По мультитаргету, як би Йоймія не старалась, але навіть Ділюк її спокійно передамажить. Щодо Хутао, то дамаг у single target у деяких ситуаціях буде більший у Йоймії, у деяких Хутао. Бо проблема Хутао – це мобільні вороги. Якщо вони швидко переміщуються, то будь-яка спроба дістатись ближче буде втратою дамагу. Якщо ворог вирішив пострибати, то холда також не влучить по ньому. Якщо ворог вирішив, що треба політати, то самостійно Хутао взагалі нічого не зробить. З Йоймією таких проблем нема, вона дістає все і всіх. Якщо ж ворог це щось по типу масиву, який у своїй терплячій фазі просто лежить і терпить, то Хутао спокійно передамажить Йоймію, тут без варіантів. Але безодня ж не кожного дня, тому найбільшою перевагою є зручність саме у відкритому світі. Так, це вже не той рівень, що раніше, бо якщо колись зручно битись було за Йомі та Аято, а бігати за Єлань, то тепер існує Скара, який робить це все одночасно. Але в порівнянні з трьома іншими піро ДД для світу Йоймія найзручніша. Ну і за нею в цілому найпростіше грати, просто спам ЛКМ і все. Це не лютий кіберспорт на Клі, це не геморой на Хутао, але це і не веселий спам єшками на Ділюку. Як зробити, щоб цей герой дамажив? Дивись відеоінструкцію, яка була перед питаннями. Наскільки хороший це 6 Тома у порівнянні з дідом, бо дає бонус до атак, а зріз резистів діда не завжди працюватиме через відстань. Чи є сенс взагалі використовувати Діону, Лейлу, Танкфей? Дід набагато кращий, бо все, що може Тома, то давати щит. Так, на C6 є якийсь бонус до звичайних атак, але цей близько не стоїть з порізкою всіх резистів. Плюс, дід хоч і не дамажить мільйони, але за потреби може кинути ульту і когось добити, що для Томи взагалі недоступно. Плюс, щит діда ставиться єшкою і не потребує ульти, як у Томаса. Ще один плюс, дід може носити Мілеліт, Петру або інструктор, що для Томи також недоступно, бо йому треба якось і енергію зібрати, і HP.
Щодо того, що зріз не працює, то це мех, бо він працює майже завжди. Після завершення кожної ротації Йоймія хоче, щоб ви натискали спринт. Це дасть змогу відмінити довгу анімацію останньої атаки і знову зблизитися з ворогом. Тому ніяких проблем з порізкою резистів нема. Ну, хіба ворог сам відходить, але це вже проблема ворогів, а не персонажа. Про щитовиків я вже говорив, але про танкфей не згадував взагалі, бо для мене це все ще крінжовий варіант, який беруть тільки під Хутао. Бо персонаж настільки скамово зроблений, що з нею нічого адекватно не працює. Чисто теоретично це може працювати, але якщо виникне лажа з енергією, то Йомі залишиться без щита, чи коли його зламають, не буде можливості оновити його єшкою. Тому мех. Залишіть танкфей мейнерам Хутао, най страждають. Чи підійде Йома для новачків? Які особливості її збірки? Про збірку вже розповідав, хіба що не сказав про варіант артефактів для ультра новачків. Але з цим все просто, бо до 45-го рангу просто ставте найкращі артефакти з підходящими верхніми статами. Ніяких сет-бонусів шукати не треба. І чи підходить вона для новачків? Тут з якої сторони подивитись. Трьохзірковий лук, саме рогатку, зможе поставити на неї будь-який новачок, і це чудово, що персонаж має настільки доступну опцію, яка не просто затичка, а справді гідний варіант. Фул Шименаву також багато хто збирає досить швидко, бо починають систематично фармити емблему на 45-му ранзі. Якогось сінцю при великому бажанні можна витягнути або з банеру в одному варіанті, або взагалі купити в магазині. На C0 він вже без проблем виконуватиме всі потрібні для Йоймії функції. А ось діда під неї таки хочеться, а це вже отримати складніше, бо потрібно чекати на реран. І ще я бачив думку, нібито матеріали для новачків закриті, адже до Інадзуми ніяк не дістатись без сюжету, але народ. Якщо не помиляюсь, сюжет Інадзуми стає доступним десь на 35-му ранзі, тому особливо хвилюватись через матеріали ніхто точно не буде. Все одно на 20-му ви її до 90 рівня не докачаєте. Крім цього, я бачив думку, що за Йоймію досить складно проходити безодню, особливо теперішню в 3.6. Щодо цього, то останній раз вона не могла закрити безодню вже дуже давно. Це пов'язано з тим, про що я вже говорив. Розробники часто додають одного великого боса або двох середніх. З цим у Йоймії нема жодних проблем. Тому, якщо у людини і виникають біди з безоднею, то в першу чергу потрібно подивитись на артефакти. Якщо ви її зібрали так, ніби відчуваєте до неї сильну ненависть, то не перекладайте всю вину на поганого, на вашу думку, персонажа. Зберіть хоча б якийсь фулсет і спробуйте тоді пройти. Якщо ви не проходите і починаєте розповідати стандартні казки, а ну тебе сігна, звичайно, ти все проходиш, будь ласка, не соромте самих себе. Пульс не настільки сильніший за Раст, щоб ці байки відповідали дійсності. Пульс не настільки сильніший за Акву та Полярку. Я дуже шкодую, що не прокачав рогатку, бо просто на зло ось цим експертам я би взяв і пройшов безодню саме з нею. І ні, у мене не оверстат на Йоймії, у мене не оверстат на Єлань, у мене просто збалансовані персонажі.
До мене часто приходять з оцінкою аккаунтів, і якщо порівнювати моїх двох дівчат з іншими, то моя Йоймія просто середня, а Єлань просто найгірша. Тому в якийсь момент людина має чесно визнати, що в неї просто руки ростуть для цієї гри не з того місця. І це нормально. Наприклад, я люблю ганяти з другом у Хант, але я чудово усвідомлюю, що в таких іграх я повний нуб. Якщо пощастить, я щось зроблю там корисне, а то в більшості випадків я просто помираю як лох і все. І так, це нормально. Не можуть люди грати в все як справжні кіберспортсмени. Тому не треба прикриватись крутими артами, сігнами, поганою погодою і так далі. А тим більше не треба прикриватись новачками, для яких робляться гайди, але навіть не згадується рогатка. Ну і останнє питання вже від мене. Якого автоатакера вибрати? Йоймію, Скару чи Аято? Скару. Якщо говорити про універсальність, то найкращим буде однозначно Аято, бо він може гратись і в тейзері, і у вейпі, і у замороженні, і як гіперкері, і з дендро, і в моногідро. Чудовий персонаж. Але дамажить single target він менше, ніж Йоімія та Скара. Це ні для кого не секрет. Аято більше про баланс між сінгл та мультитаргетом. Якщо ж вибирати чисто по тому, хто буде вам проходити 100% весь контент, то тут вибір простий, але є нюанс. Потреба це 6 Фарузан. Я думаю, ви вже здогадались, що маленька срака найзручніший персонаж у відкритому світі, один з найуніверсальніших у безодні, але потребує тільки Фарузан, це 6, а двох інших персонажів можна брати в залежності від контенту. Тільки грати за нього складніше, ніж за Аято, і з Дендро він адекватно не працює. Можна, але ми мемами не займаємось. Так, Йоймія чудово закриває контент із сингл-таргетом, тільки от Скара може не тільки в сингл, бо досить часто його атаки одночасно дамажать як мінімум двох ворогів, а ульта всіх, кому не пощастило опинитись в радіусі її дії. Тому не буду приховувати, але з отриманням Скари Йоймія залишилась для мене більше персонажем для душі, бо він робить все те, що й вона, тільки краще. А тепер я прокоментую проходження 12.1 за Йоймію. Для цього була зроблена тільки одна спроба, я не намагався закіберспортити поверхи з спідраном, тому і кнопки протискалися би як, і приймались дивні рішення, і, як я казав, за Йомі я вже досить давно не грав через Скару. Тому до автоматизму рухи не доведені, але це ніяк не завадило пройти на всі зірки. І ні, це не завдяки тому, що я заспідранив другу половину. Туди я взяв стандартний тейзер за Ято, щоб мати пристойний дамаг по площі, адже ворогів там досить багато. Коментую я в прямому ефірі, як то кажуть, тому не звертайте на якісь затупи. Що тут відбувається? Чисто теоретично тут мультитаргет, того Йоймії мало бути би якось складно, але у них не дуже багато хпшок, того вона в принципі впоралась.
Я кнопки протискаю аби як, бо знову ж таки, ще раз хочу наголосити, що я дуже давно за неї не грав, того автоматизму у діях нема. Але ось два вже померли, третій майже помирає, і я вирішив особливо не засиджуватись цим роботом, який залишився, тому відбіг в іншу половину, там, де мають спавнитися ці тварюки. Не знаю, для чого я це зробив, в принципі, ульти всі, вони приєднані до персонажа, ну ви розумієте, тобто ульта Євань слідує за вами, так само, як і ульта Юні. Тому я міг протиснути і там, але не хотілося витрачати час, просто бігаючи в стійці Йоймії і так далі. Ульту, як ви бачите, я натискаю по мірі готовності, тобто, але завжди або на початку ротації, або у кінці ротації, бо якось переривати її стійку не хочеться, це максимально тупе рішення. Ці тварюки б'ють досить боляче, але ось тут я саме використав ульту діда для того, щоб хоча б одного застанити і він не бив мене. Бо не дуже приємно, якщо щит розламають. Щит діда у мене, до речі, не дуже якийсь там міцний, там, здається, 39 тисяч хпшок у нього. Та, 39. Але у мене комета, у мене георезонанс, тому плюс-мінус я якось виживаю від ударів цього ідіота. У кінці, як ви бачили, я ще ульти набирав, це моя традиція, бо якби починати нову половину без ульт на ключових персонажах, це не дуже приємно. Для чого я тут вистрелив, я не знаю. Ну, але я це все робив з першого разу, тому як пройшлось, так і пройшлось. Це не якийсь там спідран, знову ж таки, я міг пройти набагато швидше ці половини, але часу залишалось дуже багато, навіть для того, щоб пройти якоюсь не надто сильною командою. Цей бос, в принципі, найпростіше, що може бути для Йоймії, вибивається він, якщо не поспішати, десь за хвилину. По ідеї, я тут так і його пройшов. Тобто з ним взагалі немає ніяких труднощів, головне не зафакапити і не залишитись без ульт у кінці. Тому важливо завжди добирайте ульти. Тут я натиснув ульту на початку ротації. Трішки забув, що треба спочатку ульту, а потім уже єшку, але воно особливо мені не було потрібно, бо ротацію до кінця я би все одно не видав. Ну, тобто не ротацію, а стійку, бо у ворога дуже мало хп. Дамаг, до речі, у мене достатньо високий на Йоймії, навіть з кометою. Там одна тичка, здається, була 98 тисяч. Це дуже хороший результат, як не для Шіменави. При тому, що у мене якихось диких критів нема, у мене досить багато шансу, і це чудово, бо Йоімія може бити не великими якимись числами, а стабільними. І мені це неймовірно подобається та імпонує. З цим ідіотом у мене вийшла якась досить рандомна ситуація. Він одразу пішов у інвіз, тому я зміг у стійці Йоймії спокійно розламати його ці штуки.
І далі видати повністю ротацію. В принципі, я не знаю, що можна ще такого прокоментувати. Єлань працює з нею ідеально, комета на моїй Йоймії працює також ідеально, Юня ідеальна. Я задоволений, тому я не розумію, як можна казати, що безодня за Йоймію проходиться важко. Я першу половину пройшов навіть легше, ніж за Скару, а Скара у мене на секундочку це 2. З дикими статами, там у нього 248 критмаси. Атака, відновлення, ну все є в хлопця. Але Йоймія для першої половини навіть підходить краще, ніж він. Тому якщо вам хтось каже, що Йоймія не вивозить, то просто не слухайте цю людину. А у мене все. Дякую за увагу. Гайд вийшов дуже довгим.
いつもありがとう。